Шановний товаришу заступнику голови Державної прикордонної служби України, шановний товаришу голову Хмельницької державної обласної адміністрації, шановний міський секретар, виконуючий обов'язки міського голови, високоповажні гості, шановні товариші офіцери, шановні пані та панове. Розпочинаємо урочисту церемонію закладання пам'ятної капсули у фундамент будинку сімей військовослужбовців. Цим самим ми відкриваємо з вами нову еру розвитку соціально-побутової та лікувально-оздоровчої бази прикордонників на теренах Хмельниччини. Цей захід є одним із пріоритетних завдань діяльності голови Державної прикордонної служби України генерал-лейтенанта Назаренка Віктора Олександровича. У церемонії беруть участь заступник голови Державної прикордонної служби України, кандидат технічних наук генерал-майор Бляшенко Олег Вікторович, голова Хмельницької обласної державної адміністрації Загородний Михайло Васильович, секретар Хмельницької міської ради, виконувач обов'язки міського голови Чернилевський Константин Іванович, голова спортивного комітету Державної прикордонної служби України, працівник Подоляк Микола Сергійович, начальник управління будівництва Департаменту ресурсного забезпечення адміністрації Державної прикордонної служби України полковник Атаманюк Олександр Олександрович, генеральний директор товариства «Будівельна група Поділля» Маловідька Павло Іванович, директор товариства «Будівельна група Поділля» Кондрюк Константин Олександрович, офіцери, курсанти академії, члени їх сімей. Вітаю та дякую усім за підтримку та згоду на участь у церемонії. Церемонію закладання пам'ятної капсули в фундамент будинку Державної прикордонної служби України оголошую відкритою.
Капсула часу. Закладено дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року. Україна. Місто Хмельницький. Дорогі друзі, сьогодні, дев'ятого квітня дві тисячі п'ятнадцятого року, на двадцять третій рік незалежності України, збувається мрія сімей прикордонників Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. З, з Господнього благословення на виконання соціально-економічної програми Президента України Петра Порошенка і за підтримки голови Державної прикордонної служби України генерал-лейтенанта Віктора Назаренка освячується місце і розпочинається будівництво житлового будинку для прикордонників незалежної української держави.
Сьогодні дійсно радісний день. Сьогодні закладається перший камінь і символічна капсула у фундамент майбутнього житлового будинку. Багато сімей наших військовослужбовців академії чекали цього моменту. Ну і зараз ми маємо надію, що в найближчий час, хоча б для певної кількості наших працівників, житлова проблема буде вирішена.